Де ти була? Це моя справа. Яка справа? Випускай. Яка справа? Я в основному в складі Белати Тодис. Їду в Англію. Віддай! Ти можеш мені нормально пояснити, що трапилось? Ні. Не випускаєш? Ні. Я тебе чимось скривдив. Я тобі погане хоч раз зробив. Ти розумієш, що ти робиш? Ти там зараз зриваєш виступ, поїздку до Франції. чим я заслужив, скажи. Ти дійсно не розумієш? Та мені набридло, бути ніким абсолютно в усьому. Мені набридло стояти в останній війні. Мені твоя Анечка набридла, мені все в жилості. Ти поцілунок літаєш? Наш поцілунок. То четвер ти мене додому. Щось були брехня. Віддавай ключ і від з свого життя. Та послухай, я тебе люблю, розумієш? Аня мені не потрібна. Вона цілує мене, обіймає мені гидко, розумієш, я б ніколи навмисно б нічого не робив. 是，为什么？